Доброго вечора, шановні слухачі, глядачі українськомовної телекомпанії «Столиця». Як ви бачите, ми знаходимося у відомого політика, у відомого законотворця, людини, яку знає вся Україна і взагалі весь світ, в юриста, заслуженого юриста України Юрія Анатолійовича Кармазіна. Прийшли ми до нього і напросились на цю зустріч для того, щоб зрозуміти, що відбулося в Верховній Раді 16 січня 2014 року, коли були прийняті в ручному голосуванні за декілька хвилин стільки багато законів. І ми прийшли до цієї людини, до Юрія Анатолійовича, щоб він нам пояснив, як по закону це зроблено, ці закони прийняті, ганебні закони для нашого суспільства. На вашу думку, що там відбулося?
Ну, по-перше, щиро вітаю вас, дякую вам за таку увагу до цих законів, до моєї персони. Хочу сказати, що як і всі українські люди, я не міг бачити, як відбувалося прийняття цих законопроєктів, тому що канал Рада, який є спеціально для того парламентський канал, на це витрачаються державні кошти, кошти платників податків, він не демонстрував в прямому ефірі все, що відбувалося в залі. Тобто, очевидно, наскільки соромно було, що не хотіли це транслювати. Потім вже тільки показали людям, інші телеканали показали, і в запису телеканал Рада щось показав.
В запису, да.
Для того, щоб відтворити ті обставини, які відбувалися, треба підняти стенограму засідання і згадати, що ж таке прийняти, що ж було. І ми згадаємо з вами, що опозиція була категорично проти прийняття закону про державний бюджет України на 2014 рік в тому вигляді, в якому він був поданий. Раз. І заблокувала засідання. Це було в один день, другий день, в третій день. І дали пропозиції. Ми побачили, що в середу напередодні, це були прийняті закони, так звані закони 19, 16 числа, а 15 числа бюджетний комітет засідав, почав роботу тільки ввечері, працював він в якомусь дивному режимі. Там спочатку розглядалися питання тільки виключно партія регіонів і комуністи, потім уже всі інші. Як це так може бути? Такого просто не може бути. І комітет, функція комітету – це попередня підготовка законів до розгляду Верховної Ради. Це їх конституційна функція комітетів Верховної Ради. Вони не просто так придумані, вони існують і передбачені Конституцією. Але ці Кілька тисяч поправок, які дані були, вони не були розглянуті всі. Були розглянуті вибірково по принципу, кого ти представляєш. І через це спочатку визначили людей серед провладної фракції, серед союзної фракції, це фракції комуністів, яка має відповідати і вважатися не опозиційною, а такою, яка є при владі. Взагалі всі фракції в парламенті, вони є при владі. Тільки частина з них відноситься, називаються себе опозиційними в зв'язку з тим, що вони в опозиції до лінії президента і до більшості. Тобто представляють парламентську меншість. Так от, тепер уже чітко зрозуміло, як все відбувалося, тому що ми вже можемо відновити ті події. Відбувалося воно таким чином, що парламентська опозиція для того, щоб зірвати три фракції «Батьківщина», «Удар» і «Свобода», вони заблокували, ну, вони так думали, що вони заблокували голову Верховної Ради, заблокували окремо в кабінеті першого заступника і ліниво заблокували трибуну.
Трибуну. Так, трибуну голову.
Я скажу ліниво, бо кілька чоловік всього там знаходилось. Було кілька варіантів розвитку подій. І вибрали найгірший. Найгірший для України, найгірший для суспільства і найгірший для економічного розвитку майбутнього держави, соціального розвитку і найгірший для самого авторитету опозиційних фракцій. Фактично, після 16 числа, після прийняття цих законів, скажімо так, світ, діяльність Верховної Ради розділилась на існуючу до 16 числа і після 16 числа. Точно так, як все в Україні розділилося до 30 грудня, і, вірніше, до 30 листопада і після 30 листопада. І ось тоді якраз 30 листопада, після цих подій, Верховна Рада мала дати оцінку як орган, український орган, вищий орган законодавчої влади, мала дати оцінку тим подіям, які відбулися. І ось тому він запропонував бюджет, який є абсолютно ганебним. Це не тільки мої слова, а ви знаєте, що рік назад, коли приймався бюджет, я ставив питання, оголошував голодування, я показував, наскільки той бюджет буде невиконаний. І він таки був невиконаний. І справдилося все, що я тоді сказав і написав. Значить, на жаль, ті Урядові фракції не дослухалися, а ті, хто називали себе опозиційними, зробили вигляд, що вони потім виправлять ситуацію, що вони зможуть краще щось зробити, проаналізувати. І ось я дивлюся висновки Рахункової палати по звіту бюджету за виконання бюджету за 2013 рік. Вони прямо говорять, що фінансування державного бюджету здійснено переважно за рахунок надходження коштів від державних запозичень у сумі 77,2 мільярда гривень, які в 2,2 рази перевищили витрати на погашення державного боргу. У результаті державний борг з початку року зріс на 40 мільярдів гривень або 10% до 439,2 мільярди гривень. Загальний обсяг державного гарантованого державного боргу збільшився до 545,1 мільярда гривень. І відновлювати те, що відбулося, буде надзвичайно важко, якщо не сказати неможливо. Потяг пішов. Ми можемо бачити по стенограмі пленарного засідання, яка є в інтернеті, кожен з вас може відкрити, 16 січня, 11 годин 5 хвилин. Веде засідання перший заступник Ігор Калетник. Я не думав, що можна піти на такі серйозні речі, а як автор Кримінального кодексу я хочу сказати, що, ознайомившись з цією стенограмою, я бачу, що можна зразу порушити кримінальну справу за ознакою кількох кримінальних злочинів щодо тої людини, яка вела засідання. І щодо тої людини, яка потім підписала ці законопроекти. Законопроекти. Я їх не називаю законами. Чому? Бо язик не повернеться, зараз вам скажу чому. І так, сам Калетник виступає і говорить таку фразу. Як ви бачите, шановні народні депутати, депутати опозиції унеможливлюють розгляд проєкту на 2014 рік згідно з регламентом. Ну, регламент, закон про регламент передбачає, що робити в таких випадках. Оголосіть зауваження, у когось перерву, вилучіть когось з зали, оголосіть, але це не значить, що в цю секунду ви маєте приймати якесь рішення.
Перерву.
Ні, це зовсім не значить. Читаємо далі. Тут написано, які заходи приймаються впливу до порушення. Більше того, давайте згадаємо, 2 місяці поспіль регіонали на чолі з самим Януковичем разом з комуністами ходилися з кульками, ви пам'ятаєте? В Верховній Раді, коли прем'єром була Тимошенко, ходили з кульками. І 2 місяці ніхто до них нічого не вживав. Велись перемовини, велись переговори, і кульки ні НАТО і так далі.
Були потім видалені з залу, і на кінець була розблокована робота Верховної Ради, якщо ви пам'ятаєте.
Так, це понад 2 місяці.
Але так було 2 місяці. І ніхто не влаштовував тих цирків, які зараз влаштовувалися. Ніхто не віз так званого базового електората, ніхто не підготовлював нічого. Зараз за вкрадені у нас гроші зводяться люди під Маріїнський парк, сумнозвісний Маріїнський парк, я би сказав. Чому сумнозвісний? Бо там не тільки побудовано зараз, вбухано 120 мільйонів гривень побудову вертольотного майданчика для керівника держави. Це ж додуматись треба. Сама бідна держава в Європі, на 155-му місці знаходимося в світі, і ми беремо і ставимо питання про те, що ось нам не вистачає тільки вертольотного майданчика. І цей вертольотний майданчик будується, незважаючи на те, що ці кошти не виділені для ремонту Маріїнського палацу. Що ж, яке рішення приймає колега? Він каже, говорить таку фразу. Сейчас я зачитаю рішення комітету, яке було вчора прийнято на засіданні, але я хочу внести з голосу деякі пропозиції. Уявіть собі, шановні люди, де генеральний прокурор? Пане Пшонка, ви чим займаєтесь? Ви чого спите на роботі? Ви, будь ласка, дивіться сюди, вивчайте стенограму. А тут написано, що це є корупційне правопорушення. Це корупційний злочин. Тому що з голосу вносити після рішення комітету ніхто нічого не може. Але я хотів би звернути увагу на таку річ. Ви прочитали, почули, що написано, що сказали, що всі пройшли комітети, все як добре має бути. Уявіть собі. Законопроект 3893 про внесення змін про усунення негативних наслідків і недопущення переслідування, тобто цей про амністію, включений, був внесений в порядок денний тільки 16 числа. В той же день. В той же день був зареєстрований. Зареєстрований, тут же включений і тут же проголосований.
Да.
Оце,
І на другий день, Юрій Анатолійович, підписав ці всі закони президент, так було?
В той же день більшу частину підписав голова Верховної Ради, а наступного дня, я зараз на голові Верховної Ради зупинюсь, а наступного дня підписав ці закони президент.
В той же день.
Що зробила опозиція? Опозиція, зрозумівши, що зробили багато помилок, вони зареєстрували постанови про те, що треба скасувати ці законопроекти. Абсолютно правильно зробили. Внесли постанови про скасування, вносив Яценюк, Пишний, Тягнибок втрьох, значить, без УДАРа, я бачу, це все вносило ці постанови, значить, про державний бюджет і так далі. Але ж Сталося от що. Це вони зробили у відповідності до закону про регламент, де чітко передбачено статті 48 скасування рішень Верховної Ради. Але коли в разі встановлення порушення процедури при розгляді народний депутат має право звернутися до головуючого про порушення регламенту і Конституції. Але ніхто не додумався під час розгляду питання, всі ж були в залі, під час розгляду питання прорватися до Калєтніка чи вимагати слово і сказати, що це відбувається з порушенням Конституції, з порушенням таких-то статей регламенту. Ніякого висновку комітету немає, доповіді комітету немає, нічого немає. І в той же час приймається колосальний документ. Ось він. Він, бачите, здоровенний. Значить, він має 36 сторінок. 36 сторінок. Ну, я був головою комітету в своєму житті. Я знаю, що на доповідь такого законопроекту треба витратити не менше 10 хвилин. Тому що законопроект серйозний, законопроект стосується базових цінностей українських громадян. І цей законопроект надзвичайно серйозний. Він має, є тут зміни і до Кодексу про адміністративні правопорушення, але й до Кримінального кодексу, до ряду інших законів, процесуальних законів. Дивимося, а що ж написано, щодо чого зміни ці? Ось ці зміни до руху в колонах здійснення в складі 5 і більше транспортних засобів, де передбачається позбавлення права керування транспортними засобами від 1 до 2 років з оплатним вилученням транспортного засобу його власника чи без такого. Шановні, та Кодекс про адміністративні правопорушення взагалі не ставить питання про те, що можна щось десь вилучити. Це брутальне порушення Конституції України. Цього не можна робити. І я чітко говорю, що це вже є порушення. І так, порушення тут кругом абсолютно, бо Конституція в статті 41 передбачає гарантії захисту приватної власності. От давайте подивимося. Це в адміністративний кодекс. Далі ще багато різних новел в адміністративний кодекс, до речі, щодо здійснення діяльності інформаційного агентства без державної реєстрації. Також, тобто, інтернет-видання стають під питанням, тобто серйозний наступ на свободу слова.
Інтернет-видання навіть вже треба під контроль.
Тут покарання почали, якщо раніше були від 20 до 100 неоподаткованих це від 20, 17 гривень неоподаткований мінімум, значить, то тут зараз стоїть питання про, було покарання від 20 до 100, замінили від 600 до 1000 неоподаткованих мінімумів. Отаке покарання, 1000 неоподаткованих мінімумів. Тобто зразу 17 тисяч штраф такий. Тобто штраф виріс зразу в 10 разів. Тут 100 максимально, а тут 1000 максимально. Стоїть питання про те, щоб урегульовувались питання участь у зборах, мітингу, вуличному поході, демонстрації, іншому масовому заході у масці, шоломі або з використанням інших засобів чи способів маскування з метою уникнення ідентифікації особи або наявність, вдумайте, от просто наявність у особи, яка бере участь у такому заході, відкритого вогню, піротехнічних засобів, освітлювальних, сигнальних, імітаційних, зброї, спеціальних засобів самооборони, заряджених речовин, сльозоточивих та дратівної і так далі. Це вже також склад адміністративного порушення. Тобто, якщо у вас є така річ, сьогодні по вулицям по Хрещатику не можна ходити. Треба з собою носити каску, бо стріляють. Бо отакі речі йдуть сьогодні і попадають в очі людям. Це метал, це Нюрнберг має чекати тих подонків, які носять форму Беркута чи внутрішніх військ. Там є багато порядних людей, але це не порядні стріляли в людей. Ви подивіться на це. Значить, що після того, як поприймали, і як люди протестували проти того, що таке відбувалося.
Це ж вам люди позносили сюди такі іграшки.
Ні, ну просто наші члени партії, вони ж є і в охороні Майдана, і ви бачили, тут зараз знаходились якраз люди, які приїхали і знаходились з перших днів тут.
Близько офіс.
І я вам хочу сказати, що наскільки глупо написаний цей склад злочину, тут просто дурниця. Так от дивіться далі. Встановлення без дозволу органів внутрішніх справ, без дозволу органів внутрішніх справ для проведення зборів, мітингів, вуличних походів чи демонстрацій, або під час їх проведення конструкцій, палаток чи інших малих архітектурних формів, предметів чи конструкцій, що використовуються як сцена, звукопідсилюючої апаратури, тягнуть накладення штрафу від 250 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або адмінарешт до 15 діб. Я запитую, чому я маю, громадянин України, маю запитувати про це у міліції? Чому міліція має мені дозволяти, якщо мені Конституція дозволяє?
Мені говорять, та послухайте, в багатьох країнах світу є така практика, щось там міліція і так далі. Шановні, я хочу вам сказати, що в багатьох країнах світу немає такої конституції, якою ми пишаємось, яка чітко говорить і недвозначно. А вона говорить так в статті 22. Права і свободи людини і громадянина, закріплені Конституцією, не є вичерпними. І далі. Конституційні права і свободи гарантуються, не можуть бути скасовані. При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Та ніякий Калєтнік, ніякий Рибак, ніякий Янукович не мають права нам з вами звужувати те, що забезпечено Конституцією. І мені абсолютно не цікавить, що буде написано в законі Франції, чи Швейцарії, чи Польщі, чи будь-якої країни. Я їх дуже поважаю. Вони можуть мати будь-які норми. Але у моєї української держави існує ця Конституція, за яку я мав честь голосувати, і яку також розробляв, де записано, що не можна зменшувати обсяг. Все. І списувати це на те, що ось ви йдете, крокуєте в Європу, крокуйте з Конституцією, ви давали присягу на цій Конституції, не на іншій.